Чим виділяються гранти конкретно для стартапів? Стартап має дев'ять стадій свого розвитку, та, так звані T R L. Можете тут бачити шкалу, класифікацію, ми вам її вже показували, але я нагадаю, що ідея ваша від голови, тобто коли вона у вас з'явилась на світ, і до моменту масштабування ділиться цей весь цикл розвитку від стартапу до класичного бізнесу на дев'ять етапів. І коли у вас з'явилась ідея тільки, тобто у вас немає прототипу, який можна пощупати, перевірити, як він працює, то я рекомендую вам від першого до третього T R L подаватись на акселератори. Акселератори, де можна протестувати свою модель, де можна перевірити ринок, чи готовий він купувати.